Воу, що це за зірка переді мною зараз в екрані? Ти же суперпопулярна! Або популярний. Тебе знають у всьому світі, бо ти українець, а українська культура популярна у всьому світі. Не віриш? Зараз тобі докажу.
This should be interesting.
На-на-на-на, на-на-на-на. Знайома мелодія, а тож, бо це наш з вами культурний код. Код, який зробив нас відомими на увесь світ. Одна з найвідоміших мелодій на землі. Це буквально гімн Різдва у світі. Коротше, я типа під снігом, і ця мелодія мене розбудила від сну. Знайома мелодія! В грі про Бетмена це головна тема лиходія Джокера. Проте це ще не самий яскравий приклад використання цієї мелодії. А до чого ж тут наша українська культура? До чого тут наша популярність? Спитаєте ви. А я вам відповім: мелодію, яку ви зараз чуєте, в світі більш відома як Carol of the Bells. Але для нас, для українців, це Щедрик. Це наш з вами Щедрик. Головна мелодія Різдва у світі написана українцем Миколою Леонтовичем. Базується Щедрик на українському фольклорі, бо Леонтович з Поділля, а Поділля – це чорнозем, плодюча земля на українську культуру та ідентичність. І саме там, на рідній землі, він почув ці мотиви в народній творчості, фольклорі, яка передалась йому як спадок від пращурів. Але повернемося до версії Щедрика, в якій його знають у всьому світі під назвою Carol of the Bells. Ви не повірите, але цю версію написав також українець Петро Вільговський. Він працював в Америці на радіо, аранжувальником симфонічного оркестру. І в 1936 році створив власну англійську версію Щедрика. Саме в цьому варіанті Щедрик отримав всесвітню славу. Кількість варіацій виконання Carol of the Bells налічує величезну кількість, бо це ті мотиви Різдва, які чіпляють за душу. Його виконує і співає оркестр військово-повітряних сил США. Азербайджанці, використовуючи свої національні інструменти, також долучилися до Щедрика.
Відома скрипачка Ленсі Стірлінг. Відомі хори з усіх куточків землі. Це дійсно головна тема Різдва у світі. Навряд чи є щось популярніше за неї у світі. Перед вами список, де використовувався Щедрик. Один дома, Санта Клаус, Міцний горішок 2, Гаррі Поттер, Битва на гірляндах, Південний парк, Сімпсони, Гріфіни та гра The Batman. І я переконаний, що це не повний список, де фігурує наш з вами Щедрик. Справді вражає. То що, хіба ви не популярні? Ви українець, тому частина цієї слави належить і вам. Тож не баріться, запалюйте і ви свою зірку у небі, розкручуйте маховик нації, спілкуйтеся українською, дивіться українське, створюйте українське. Розкручуйте маховик нації і пиздець Болотянській Федерації. З вами був агент Грім. До зв'язку.